Всім привіт, з вами Oleks, і ми починаємо грати в гру Human Fall Flat. У, пластикові чоловічки. Бим-бим-бим. Так. Ми будемо проходити рівень. Ого, що це?
You've just grabbed an instructional video.
Ви щойно схопили навчальне відео. Не випускайте його з рук.
Hold it tight.
Чудово.
Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for something to help.
Кожного разу озирніться, чи немає поблизу чогось.
Once activated, they'll provide instructions which you find very helpful to totally useless.
Щойно ви його активуєте, з'явиться підказка, якщо підказкою, то нічого не придатне. Коротше, не знаю.
If there is no remote around, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead.
Якщо поряд немає такого приладу, можете знову впасти у відчай. Або ж почати шукати варіант рішення головоломки. <laughs> Дуже мотивуюче відео, нічого не скажеш. Так, але відерче. Це така, знаєте, релаксна гра, але в деяких моментах пукан <laughs> може підгоріти. Тому так, давайте.
Humans, they will run into every door they encounter.
Люди біжать через двері головою вперед. Добре. Так, кнопочка. Оп.
They will push anything see.
Натискаю всі підряд кнопки, які тільки на очі попадуться. Так, друга штучка.
Hand direction.
Де?
You can move your arms up and down to reach for things.
Де? Ви можете двигати рука.
You can move one arm or both arms.
Ви не можете.
You can touch your arms directly or move them with the right stick.
Ви можете касатися рук, наприклад, двигати їм з помощью правого.
If you're having trouble grabbing something, don't panic.
А чому тут вже по-російськи? <laughs> Це не нормальний переклад всюди мав бути. Коротше, сам розберусь без ваших підказок.
They will reach high and touch things.
Стрімко деруться вгору і низько прогинаються, щоб досягти поставленим їх цілям, чи що там було. Ом, вихід. Піп-піп-піп. І ховаються у всякі можливості обома руками.
Grab both their hands. Yet they can't fly and never will.
А от літати вони так і не навчилися. Мотивуючи, нічого. Поїзд. Так, дивіться, я тут вже прошарений гравець, я без збереження доходив до міста, тому тут все знаю майже. Я, звичайно, рік тому грав, але дивіться. Якщо піти от сюди, ну, розкидати ці уламки, треба буде взяти цей ліхтар і піти туди по лабіринті, і ми пройдемо от туди. Дивіться, я вам покажу лайфхак. Туди треба йти і відсовувати, а я покажу вам свій метод скорочення. Хоп. Хоп. І ти вже майже на кінці. І от тут, і типа от саме тут, оп, був би вихід. По тому лабіринті.
Так. Тут теж є скорочення. Типа, якщо ви дуже ліниві, не хочете пробиратись по тому всьому, то так робите. Ух, і почекайте. Ну, коротше, і треба буде хапнутись там, але я хочу вже показати, як треба по-нормальному проходити. Кажу, я вже прошарений поцик тут. Ножками, ножками працюємо, працюємо, працюємо. Оп, стоп. І все. І ми сюди, типу, мали піти, пересунути то, досунути сюди, бла-бла-бла. Ну, ви зрозуміли. Я так об'ясню, що краще я не об'яснював би. Добре. А наступні я вже буду нормально проходити. Так, тут нас навчають кнопкам. Тут, звичайно, якщо ви, кажу, ліниві, можна взяти з рукою отак і перестрибнути. От. Але я так не буду. Чить. Так, піднімаємо коробку, кидаємо на кнопку. Піднімаємо коробку, кидаємо на кнопку. В рифму. В рифму. Далі. Дивіться, я теж покажу скорочення. Дивіться, ставимо сюди коробку. Залізаємо на коробку. Залізаємо на стінку. Перше тут можна отак, якщо можна піти туди, але ми йдемо ще далі. Ми йдемо по стінці. О, дивіться, отут, наприклад, треба було звідси забрати коробку і поставити сюди. Тут треба було опустити ліфт, потім затащити коробку і піти туди. Там можна було б це провернути, але тут можна швидше. І далі, дивіться, тут треба було б ліфт підняти, оце, далі цей вагон туди, підігнати коробку на нього і так пересунути сюди.
І тут треба от сюди стрибнути і от сюди. І все, ви пройшли рівень. Тут просто паркур, тут нічого тяжкого. Так, там ще якась секретка є, але я коли. Коротше, потім, може, я ще пробіжусь по секретках, тут такі є. Так, не дивуйтесь, тут такі є. Ой, пам'ятаю, як і ж з Бодію ми тут намагались на швидкість пройти. Ну, типа, хто перший пройде. О, які то часи були. Я тут застряг, тому що я лінивий був і не хотів стрибати, і я тут з тією доскою щось зробив. Ех. Збереження. Де?
Climbing. To fall properly, you need to get high.
Вилізання. Щоб добряче гепнути на те, треба піднятися.
This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something about their situation.
Тренувальний для тих, хто хоче вибратися. Але не знаєте, як для тих, хто готовий закон. Коротше.
Climbing is as easy as doing yoga.
Вилізання це так само легко, як займатися йогою.
The major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly.
Основа різниці полягає в тому, що замість йоги ви залишаєтесь на місці, і той, коли блін, повторіть вивчення.
Let's break it down. Raise your hands.
Підніміть руки вгору.
Inhale, optional.
Коротше. Дихніть не обов'язково. Не лякайтесь, це я так дихаю. Так все. Наліво підеш, в пастку попадеш, направо підеш, смерть знайдеш. Коротше. Смерть знайдеш. Та, що де?
Climbing higher. To get higher.
Піднімається. Ну це я зрозумів. Коли. Ой. Коротше. Гратися. От дивіться, от туди можна полізти, там якась печера буде, і там можна, типа, скоротати і вилізти от там, напевно. Але це для тих, хто не може це пройти. Найлегше. Дивіться. Тут так само є два варіанти, як пройти. Тут можна або отут от запаркурити, або на канаті. Я зараз канат покажу.
Спідран Human Fall Flat. Погнали! Отак, тут можна було от запхнути цю гілку в грати, далі їх розсунути. Коротше, ну ви зрозуміли. А тут так, беремо як Тарзан за ліану. Далі. Чи то так? Коротше. Опа! Ай-яй-яй. Майже туди долетів. Я застряг. А, у мене форма. Оп. Оп, стоп, поворот. Так. Тут лише один варіант. Хоп. Може, і ще якийсь, але я не знайшов його, коротше. Де. І ще на планшеті і на вообще телефонних пристроях інколи не зацепляється, коли ти рівно в руки вверх тримаєш. Треба чуть-чуть приспустити їх. Далі ми штовхаємо цей вагончик. Котиться, котиться голубий вагон. Опа! Так, все. Є. От зараз Human Fall Flat для мене це забута гра мною, чесно. Тому що мене бомбило. Тому що дивіться, отут я вам може вже потім розкрию таємницю. Оп. Зараз пройде. Так, тут можна все розтрощити. Я ламав стекло. <laughs> О, пам. Я ламав стекло. О. О.
Во! Во! Ой. О. Коротше. То я розкажу, дивіться, в мене бомбило раніше, тому що я не міг пройти далі якогось рівня, тому що я грав і в мене просто, ну, не вилітало, а не зберігалося. А потім мені от буквально вчора <laughs> Бодя об'яснив таку фантастичну річ, що тут можна рівні вибирати. Так, це треба на першій карті дійти до першого завантаження, вийти от кнопкою "Вийти в головне меню", і там буде грати, і нажимаємо на вибір рівня, там появиться. Так, стоп. Дивіться, ви знаєте, що цей рівень можна пройти, не розбиваючи ні одне вікно. Ну так, можна не розбиваючи, або одне вікно лише розбити. І то в кінці. Так, дивіться. Опа. Можна от тут так зробити. І методом розкачки залізти наверх і там по трубах, по всьому дійти до самого останнього, і там вже ви зробити, але я не хочу. Я хочу поностальгію. Коротше, ностальгія в мене, тому я хочу це все пройти. Я ламав скло. Пау. Коротше, хватить. <laughs> Дивіться, наверху там є сміттєвий бак і дирка, в який ви можете залізти і в ту дирку спуститися. Так. Тут треба або тут по боку, або. Дивіться. Хопа. Тарзан 100 тисяч. Ой. Далі тут. Беремо це, там ще катушка є. Вона нам не потрібна. Я хочу лице повернути. Коротше, і так сидять.
Є, є, все. Так, дивіться. Це ми забираємо. Хоп, щоб це впало. Далі ми от сюди. Якщо ви хочете, то можна залізти методом розкачки от сюди на останню вже. Або, типу, залізти сюди методом розкачки, потім туди, і потім методом, зараз покажу, перетаскування рук отак туди. Ну, коротше. Це я вам багато варіантів. Human Fall Flat гра для дослідників, щоб знайти місце там, де можна за 3 секунди пройти. Так. Ой. Воно таке і було, це не я. Я ламав стекло. <laughs> Я ламав стекло. Во-во-во. Тут цей важіль треба. Так, тут треба було коробку поставити, але якщо ви не хочете, то можна просто важіль. Усьо? Ні, не усьо. Він якщо що працюватиме. Має. От, все, є. І от в ті двері, прямо по курсу. Дивіться, далі. От давайте я вам сам дам догадатися. От що тут можна зробити? Дві палки, які ламаються, ну, типу не ламаються, а дістаються. І важіль, який треба тримати весь час. Оп. Давайте, догадуйтесь. А я поки що, ну, поставте відео на паузу, якщо хочете. А я покажу відповідь. Та ультра тяжко додумати, що це так треба зробити. І все. І на цьому все. Так, поїхали далі. Поїхали. Так, тут можна за допомогою цієї коробки дійти туди. І, ну та, за допомогою. Ну, або сам мому дійти туди, терепири. Ну, ви зрозуміли.
Так, є. Так, далі тут УГУ. Далі БГ. УГУ БГ. А, Б. <laughs> Тоже вітамін. Оп. Блін, треба було по центру покласти. А, ні. Все, я придумав. А, Б, тоже вітамін. <laughs> От дивіться, от сюди ми хопа, Тарзана собі включаємо. Тарзан. Дивіться, тут можна Тарзану включити і туди пострибнути. Але я не хочу, бо там буде збереження і весь сік пропустимо. Тут ще можна хованки грати. Так. Звичайно, там є спеціальні карти для хованок. Але якщо ви ліниві шукати карти, дуже багато разів слова ліниві сказав. Коротше, якщо ви не хочете шукати, то можна і на цьому. Звичайно, туди загвоздка в збереженнях, типу, але нічого. Б, тоже вітамін, Б, вітамін, А, Б, Т, У, ху, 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 хі, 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 хі. Так, все. І тепер паркур, паркур. Паркур в Майнкрафті. Все, є. Так, дивіться, тут можна знову ж двома методами. Перший метод. Оп. Навіть трьома, бо так скажу. Але третій метод вже, щоб пропустити більшу частину. Так, оп. Перший метод — це за гак зацепитись і туди перелетіти, але ні. Другий метод — підняти оцю штуку і дістати камінці, якими можна розламати стінку. І якщо ви хочете гаком проходити, то треба одразу гаком, а не відкривати. А то, бо тому що, ну ви бачите, що. Так. І третій варіант був. Знову ж, от методом перелазення руками, отак. Отам зацепитись за скло і там до того плафончика. Ви зрозуміли. А тепер буде. Я ламав стіну. Воу, воу, воу.
Опа. Ого. Я в одне місце вдарив, а воно всюди розлупилось. Ха. Такс. Далі. Далі. От там камінці лежали. Ой. О, я зараз буду. Дивіться, тут треба оцю палку забрати, ламалку. Оп. І зараз я буду. Ти не пройдеш. Блін. Реально не пройшов. А ні, все є. Добре, що тут є така штука, як скрипт. Це така штука, що навіть якщо б воно міліметром доторкнулося до цієї стіни, то воно б все рівно зламалося. На мінімальному розгоні. Так. Так. Ой-ой. Оп, сюди. Вікно. Далі сюди треба. І коли ви скинете оцей шарик, лошарик, то треба так, бути обережним і не падати, бо ви заруїните собі збереження. Так. Маємо взяти коробку тут. Це те місце, куди ми мали дійти. Це можна розбити. Ну, не це, може інше. Коротше, можна розбити. От, так. А тут вікно кудись. А. Опа. Такс. Паркур. Хоп. Пролізаю під поручнями. Ні, не пролізу. Так, далі беремо коробочку. Коробочки.
Опа, все, є. Так, далі тут нам треба. Що? Сюди кнопка. Так, сюди. Далі. Далі. Сюди. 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 Так, далі, якщо у вас не вийшло, то розкачкою. Або по новій. Далі. На драбину. Опа. Далі. Коробку. Опа. Коробка. О, анекдот. А ні, не анекдот, забувся різко. Пяунч. Та не в ту сторону, в іншу. Все. Так, тепер можете от драбиною, <laughs> але і в мене не вийшло. Координація. Так. Далі коробка хоп. Це сюди. Це сюди. І це на кнопку. Далі. Задом головною походкою. Далі. Це те місце, про яке я казала вам раніше. Сюди. Так, рівніше. А то як я буду стояти тут. Якщо Human Fall Flat такий ржачний, то можуть такі ситуації бути, що капець. Голову вверх повернути, або вверх ногами оп, перевернутися, і не зможе вилізти. Дивіться, тут треба було оцю палку дістати. Далі скинути вниз, вона розбила б. І там треба оп, важіль, він весь час буде заблочений. О, опа. Далі ми його от відриваємо. І далі треба тут. Опа. Як Тарзан, повторюсь.
Фу. Ну все. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуйтесь на канал. Ой. О, а в якому замку. А на цьому па-па-па-па.